Шановні пани та панове, добрий день! Вкотре радий вас вітати на IP Club Huawei Україна. Сьогодні ми презентуємо ряд технічних рішень, котрі націлені на підвищення якості та ефективності мережі передачі даних, одночасно зниженням її собівартості та володіння, а також спрощення обслуговування мережі. Одним з таких рішень є рішення Cloud Fabric. В цьому році Huawei впровадив низку інновацій, що дало змогу підвищити ефективність та якість рішення і перейти від рішення Cloud Fabric 3.0, 2.0 до рішення Cloud Fabric 3.0. Девіз рішення Cloud Fabric 3.0 – це вивільнення 100% обчислювальної потужності за допомогою нового Ethernet. Спочатку давайте подивимося, що таке мережа для ЦОД або скорочення dcn – Data Communication Network. dcn з'єднує загальні обчислювальні мережі, системи зберігання та обчислювальні мережі. dcn підтримує надання великого масиву послуг, починаючи від мобільних додатків та веб-сайтів, послуг з машинним навчанням на основі великих даних з використанням штучного інтелекту. Всі дані, які обмінюються сервера та системи зберігання, пересилаються через мережу інфраструктури. Це як шосе між містами. Логічне питання, навіщо нам потрібно змінювати рішення dcn? dcn підключає обчислювальні сервери та системи зберігання для підтримки IT-інфраструктури всього центру обробки даних. Як тільки об'єкти взаємозв'язку та архітектури змінюються, мережа повинна бути відповідно відрегульована. Такі зміни вже відбуваються в центрах обробки даних як у світі, так і в Україні. Трансформація архітектури, обчислення та зберігання спонукає dcn переходити від багатопротокольного режиму до режиму Ethernet. Архітектура IT змінюється з централізованої на розподілену. Взаємозв'язок між вузлами зазвичай використовує Ethernet, але в той же час кількість блоків зростає в 100 крат раз. PCI замінюється на обчислювальні блоки, незалежно від використання CPU або GPU. Це допомагає усунути вузьке місце шини передачі даних. З'єднання Ethernet використовується для забезпечення більшої обчислювальної потужності. Носії інформації змінюються з жорстких дисків HDD на SSD. Продуктивність покращується в 100 разів. Традиційна мережа Fibre Channel забезпечує лише пропускну способність на рівні 32 Гбіт в секунду, яка не може цілком задовольнити вимоги до пропускної здатності масивів All-Flash. Тому Ethernet 400 Гбіт стає фактично стандартом наступного покоління. Це основні тренди: заміна архітектури, підвищення обчислювальної потужності, зміна носіїв, а також зниження вартості є ключовими драйверами модернізації dcn. Але чому традиційний Ethernet не задовольняє вимогам?
Еволюція Ethernet стикається з трьома проблемами. По-перше, загальновідомо, що в мережі Ethernet відбувається втрата пакетів. Це не було вирішено впродовж довгого часу, навіть з моменту впровадження Ethernet. Зі збільшенням масштабу мережі швидкість втрати пакетів зростає в геометричній пропорції. Друге, у внутрішньоміському сценарії використання систем зберігання в режимі Active-Active з'являється додаткова затримка в сотні мікросекунд, але вона спричиняє втрату пакетів. По-третє, крім того, що традиційна мережа не має достатньо ефективних методів управління та моніторингу, у тенденції клаудифікації масштаб мережі збільшується у сотні разів, і між мережевими об'єктами, такими як порти та політики, існують мільйон взаємозв'язків. Отже, для вирішення трьох викликів мереж ЦОД обробки даних наступного покоління повинна мати три основні функції. Мережа повинна передавати Ethernet пакети без втрат і забезпечити конвергенцію обчислювальних мереж та мереж зберігання даних. Таким чином, втрата пакетів може бути вирішена при локальній та міжміській передачі. Рівень управління повинен впроваджувати повну автоматизацію життєвого циклу розгортання, щоб забезпечити швидке реагування мережі на зміни вимог та швидке впровадження послуг. Крім того, для впровадження нульових перешкод у обслуговуванні має бути впроваджена інтелектуальна система управління та моніторингу для всієї мережі. Виходячи з наших міркувань, Huawei пропонує гіперконвергентне рішення dcn Cloud Fabric 3.0. Рішення складається з двох основних компонентів. Це система управління iMaster NCE, а також комутатори центру обробки даних серії Cloud Engine. Це рішення забезпечує наступні переваги. Перше. Мережа Ethernet для HPC забезпечує нульові втрати пакетів під час локальної передачі, на 100% вивільняючи обчислювальні потужності. Друге, в сценарії використання збереження даних активний-активний Ethernet забезпечує нульову втрату пакетів під час передачі даних на великій відстані, а також зменшує кількість перехресних ліній зв'язку. По-третє, повна автоматизація життєвого циклу дозволяє скоротити час виведення послуг на ринок на 90%. І останнє. Окрім того, інтелектуальна система управління та технічного моніторингу та обслуговування на основі ШИ реалізує попереджувальне прогнозування 90% несправностей. Давайте розглянемо ці переваги більш детально.
Рішення HPC Ethernet долає проблему втрати пакетів Ethernet, яка не вирішувалася тривалий час. Досягнення нульових втрат пакетів при 100% пропускній здатності в мережі фактично подвоює обчислювальну потужність. Чому втрата пакетів відбувається в Ethernet мережі? Фактично, коли кілька серверів одночасно пересилають інформацію, то виникає ситуація, при котрій комутатори не можуть справлятися в агрегаційному інтерфейсі з кількістю даних. У цьому випадку дані повторно передаються, що знижує ефективність передачі. Фактично, втрата пакетів 0,1% спричиняє 50% втрати обчислювальної потужності. За останні роки фахівці Ethernet випробували безліч методів вирішення цієї проблеми, але вони не знайшли фінального рішення. Серед невдалих методів регулювання потоку, наприклад, Flow Control або Back Pressure, використовуються для контролю швидкості передачі трафіка. Однак грубий back pressure часто зупиняє передачу пакетів і знижує пропускну здатність до мінімуму. Крім того, оскільки трафік мережевих додатків стає дедалі складнішим, важко контролювати передачу трафіку у потрібний час. А як компанія Huawei вирішує цю проблему? Huawei впроваджує інноваційні методи штучного інтелекту у контроль швидкості мережевого з'єднання. Алгоритми штучного інтелекту замінюють підхід досвідчених експертів для досягнення точного контролю швидкості в режимі реального часу. А для забезпечення того, щоб моделі AI могли адаптуватися до любого сценарію і моделі трафіка, навчання відбувається як на мільйонах реальних зразків послуг, так і на десятках мільйонів випадкових вибірок. За рахунок впровадження таких алгоритмів масштаб кластеру серверів залишається фактично незмінним, в той час як обчислювальна потужність зростає удвічі. В той же час ви знаєте, що мережа ЦОД є фрагментованою, тому її масштабування негнучке і високовартісне. Це обумовлено специфічними вимогами. Якщо ми ведемо розмову про системи зберігання даних, то в таких системах дуже часто використовується протокол Fibre Channel для забезпечення рішення Active-Active. Чому Ethernet не використовується? Основна причина полягає в тому, що в режимі Active-Active роботи сховища вимагає нульових втрат пакетів. Однак традиційні алгоритми управління потоком Ethernet діють неефективно. Коли відстань передачі перевищує 1 км, фактично з'являється втрата пакетів при всплеску трафіка.
В даному випадку Huawei вирішує цю проблему за допомогою алгоритму без втрат на великій відстані iLossless DCI. Алгоритм визначає випадковий трафік на основі показників мережі в режимі реального часу та стану прогнозування на основі AI. Таким чином забезпечується передача Ethernet без втрат на відстані до 75 км. Рішення Ethernet від Huawei успішно застосовано в комерційних та фінансових галузях. Результат – це покращення пропускної здатності мережі, в тому числі за рахунок переходу від FC32 до інтерфейсів 400 Гбіт. Фактично, це десятикратне збільшення пропускної здатності. Окрім того, це покращує IOPS для систем зберігання даних до 87%. Щоб задовольнити вимоги до систем зберігання, Huawei випускає свою нову лінійку мережевих продуктів на основі лінійки Cloud Engine. Це комутатори Cloud Engine 6860 SAN, Cloud Engine 8850 SAN, а також окрема лінійка карт для комутаторів Cloud Engine серії 16000. Ці продукти ідеально підходять для побудови високопродуктивних мереж зберігання даних із низькою затримкою та надійних служб зберігання даних для клієнтів. Додатково, якщо ці комутатори працюють з системою зберігання Huawei Dorado, які є системами All-Flash, можна додатково отримати такі бонуси, як зменшення затримки до 0,05 мілісекунди, а також підвищення пропускної здатності. Ми розглянули дві основні переваги: рішення для використання в сценаріях HPC та системах зберігання Active-Active. Не менш значущим є функціонал управління повним циклом розбудови мережі. З точки зору всього процесу надання послуг, традиційне розгортання послуги є напівавтоматичним процесом. На етапах планування, побудови, технічного обслуговування та оптимізації автоматизована лише конфігурація мережі, тобто фактично цей процес. А інші етапи потрібно виконувати вручну. На етапі планування всі оцінки виконуються послідовно. Понад 10 показників переглядаються кількома спеціалістами, а можливо, які працюють в різних департаментах, що займає декілька днів. Так само перевірка після зміни мережі – це також складний процес. Перевірка зв'язку між усіма вузлами у всій мережі може займати години, навіть використовуючи спеціальний пакетний сценарій. Цей двомірний послідовний режим стає вузьким місцем надання послуг для мережевих змін. Зміна послуги може тривати від 5 до 8 днів. Як Huawei вирішує ці проблеми?
Huawei творчо підходить до процесу і переходить від моделі 2D до моделі 3D. 3D – це реальний світ, який несе більше даних та інформації. На етапі планування ми розбиваємо нашу мережу на понад 400 факторів, що впливають на дизайн. Фактори входять до тривимірної моделі оцінки – ресурс, якість, надійність. Ми використовуємо мультимодальний метод, фактично отримуємо оптимальне рішення з багатьох вимірів для реалізації автоматичного проєктування та оптимальних рекомендацій мережевих рішень. На етапі обслуговування ми оцифровуємо інформацію про топологію мережі та додаємо її до 3D просторової моделі з конфігурацією пристрою та інформацією про трафік. Таким чином можна одночасно перевірити доступність всієї мережі. Ця технологія може бути використана для здійснення перевірки другого рівня у широкомасштабній мережі з великою кількістю конфігурацій. На основі цих можливостей ми будуємо більш інтелектуальні можливості для всього процесу надання послуг другого рівня. Після вирішення проблем із розгортанням служби давайте звернемося до процесів обслуговування та експлуатації мережі. Від централізованого режиму до розподіленого режиму шкала DCM збільшується в сотні чи навіть в тисячі разів. Існує більше тисячі KPI та тисячі конфігурацій. Взаємозв'язок між портами, пристроями та посиланнями складні і не можуть бути визначені вручну. Крім того, стан мережі швидко змінюється. Трафік раптово змінюється за мілісекунди. Складність dcn фактично виходить за рамки традиційних методів та індивідуальних можливостей. Таким чином, управління DCN-мережею вимагає підходів штучного інтелекту. Ми ввели графік знань, який використовує штучний інтелект для мережевого управління і моніторингу. Він може виявити несправності протягом 3 хвилин і передбачити 90% ризиків. Як можна цього досягти? По-перше, на основі 30-річного досвіду управління та моніторингу від компанії Huawei, що накопичила велику кількість даних та базу знань. Фактично, це десятки мільйонів даних. За допомогою інтелектуального аналізу та моделювання великих даних Huawei визначає зв'язок між мережевими об'єктами. Правила розповсюдження несправностей можна визначати за допомогою моделей навчання з використанням штучного інтелекту. Це дозволяє виявити потенційно 90% ризиків. По-друге, після розгортання iMaster NCE у мережі в реальному часі система може проводити додатковий тренінг своїх моделей на основі онлайн-самонавчання та даних, яких отримує з мережі.
Фактично це дозволяє підвищити прогнозування ризиків до 97%. Виходячи з можливості графіку знань про штучний інтелект, рішення Huawei перетворює пасивне технічне обслуговування на проактивне технічне обслуговування. Це означає, що наша мережа розвивається не на базі скаржень, яких ми отримуємо від зовнішніх працівників або внутрішніх працівників, а на базі створення очікувань, які будуть фактично відповідати вимогам наших клієнтів. Ну і останнє. Ви можете бачити панораму продуктів гіперконвергентного dcn рішення від Huawei, що включає продукт iMaster NCE, який є інтелектуальною системою управління, та широкий спектр комутаторів центру обробки даних серії Cloud Engine. В портфелі Huawei є набір комутаторів для ЦОД, який включає різні інтерфейси: Гігабіт, 10 гігабіт, 25, 100 гігабіт, 400. А також вони є взаємозамінними і відповідають різним вимогам для взаємозв'язку для різних систем HPC, сховищ та обчислювальних систем загального призначення. Дотепер рішення dcn від Huawei було впроваджено в центрах обробки даних понад 12 тисяч клієнтів по всьому світу. Її частка займає перше місце на китайському ринку 4 роки поспіль. Крім того, Huawei займає перше місце в світі по поставкам кількості портів 10 та 25 гігабіт. Ефективність рішення dcn від Huawei була перевірена багатьма сторонніми аналітичними організаціями. Наприклад, Huawei отримала лідера SDN від Forrester. Huawei значиться в квадраті претендентів Gartner. Рішення та продукти Huawei dcn також отримали багато нагород. Наприклад, Frost Sullivan, технологічний лідер в рішеннях dcn, Best Award від Intertop. Також Gartner Peer Insight тричі поспіль визнала Huawei вибором клієнтів для побудови рішень для ЦОД. Комутатори використовуються провідними та комерційними державними установами, в тому числі і в Україні. Якщо вас зацікавить деталі використання або побудови таких мереж, надсилайте свої запити, і ми розкажемо більш детально про досвід, впровадження та допоможемо з розробкою такому рішення. Таким чином, я надію, що ви запам'ятали ключові переваги рішення Huawei Cloud Fabric 3.0. По-перше, це побудова надійного рішення для HPC кластерів, побудова рішення для систем зберігання даних, які працюють в режимі Active-Active. Це можливість фактично побудови рішення з автоматичним обслуговуванням всього циклу мережі, а також особливості роботи штучного інтелекту для виявлення і прогнозування несправності в нашій мережі. Дякую за увагу. Будемо раді допомогти вам для розбудови вашої мережі.